Вівторок, двадцять четвертого червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькій громаді розробляють концепцію інтегрованого розвитку території. Над її формуванням наразі працює управління архітектури та містобудування. Згідно із рішенням сесії від двадцять першого травня, документ має бути готовий наприкінці осені. Концепція ляже в основу комплексного плану просторового розвитку території громади, повідомив міський голова Олександр Симчишин.
Усі міста будуть зобов'язані підготувати так звані просторові плани розвитку. Ну, ми, звичайно, трохи критикували цю історію, бо ми вважаємо, що містобудівної документації більш ніж достатньо. Взагалі просторовий план – хороша ідея, але точно не під час війни, тому що за попередніми підрахунками, навіть не під підрахунками, а вже за інформацією можливих підрядників, які це виготовляють, бо це можуть виготовляти тільки спеціалізовані відповідні інституції, просторовий план для Хмельницької громади вартував би приблизно сорок вісім п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, ми вважаємо, що це абсолютно недоцільно в умовах війни зараз витратити сорок вісім п'ятдесят мільйонів плюс-мінус на ще один документ містобудівний. Ми вважаємо, що це треба було робити точно після завершення війни. Ну, але ми починаємо, по суті, і затвердження цього документу дає нам можливість стартувати. Тобто ми будемо розпочинати. Нас поки що не передбачено, звичайно ж, бюджетного ресурсу, але документально ми вже готові будемо почати працювати. Це перший, по суті, вже документальний крок в напрямку створення просторового плану розвитку територіальної громади. По суті, планується, що просторовий план – це буде головний, напевно, містобудівний документ, який буде, по суті, поєднувати і генплан, і плани червоних ліній, і історико-архітектурний план, і план зонування, і так далі, і так далі.
Автівку, охоплену вогнем цієї ночі, гасили рятувальники у Хмельницькому. Повідомлення про пожежу надійшло від мешканців вулиці Залізняка близько першої години. На момент приїзду надзвичайників виникла загроза поширення вогню на гараж поруч з автівкою. Впродовж десяти хвилин пожежу вдалося загасити. Травмованих і загиблих не було. Ймовірно, причиною загоряння стало коротке замикання електромережі, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Завтра, двадцять п'ятого червня, хмельницькі комунальники виконуватимуть планові ремонти мереж водопостачання. Через це у частині міста тимчасово не буде води. А саме у мікрорайонах Східний, Ближнє Ракове, Заріччя, Лезневе, Дубове, а також на проспекті Миру, на ділянці від Старокостянтинівського шосе до вулиці Трудової. У центральній частині міста можливе пониження тиску у водопровідній мережі.
Ремонтні роботи триватимуть увесь день з дев'ятої до двадцятої години. Більше тисячі пацієнтів упродовж минулого року прийняв Центр психічного здоров'я, що працює у поліклініці номер два. Здебільшого це військовослужбовці, ветерани та члени їхніх родин. Найпоширеніша проблема, з якою звертаються – депресивно-тривожні розлади. Аби покращити ментальний стан пацієнтів, психологи й психіатри використовують різні методики.
Протягом року у нас в середньому лікується біля тисячі особ. В основному це не тільки лікування, одна консультація, а це довготривала робота з пацієнтом, тому що пацієнт звертається з однією проблемою, а знаходимо причину і працюємо, буває рік і навіть більше, в залежності від ситуації. Ключові напрямки частіше зараз звертаються – це депресивно-тривожні розлади. В основному зараз внутрішньо переміщених осіб вже набагато менше. Частіше всього це військові і їхні сім'ї, ветерани, пацієнти, які є цивільними, яких направляють вузькі спеціалісти. Я гарно володію гіпнотерапією, це методика, яка на сьогоднішній день працює дуже швидко з травмою. Чому? Тому що у зв'язку з війною загострилися, люди відчувають стрес, і коли вони приходять на те, щоб їм допомогли, ми виявляємо, що були травматичні ситуації в дитинстві, які зараз просто загострились на фоні стресу. Гіпнотерапія дуже швидко вміє з цим працювати. Всі негативні емоції ми відпрацьовуємо і потім вже навчаємо людину жити позаново. Ну як, формуємо нове бачення світу.
Друга зміна стартувала сьогодні в позаміському таборі «Чайка». Впродовж літа тут планують оздоровити дев'ятсот шістдесят школярів, з них шістсот шістдесят безкоштовно. Це діти полеглих героїв, полонених і зниклих безвісти військовослужбовців, а також діти з пільгових категорій та обдаровані учні. Напередодні в таборі завершилась перша літня зміна. Впродовж трьох тижнів в «Чайці» відпочили двісті сорок дітей. Для них організовували спортивні, розважальні та патріотичні заходи. До національного спротиву третій рік поспіль готують хмельничан у навчально-тренувальному центрі Хмельницької міської територіальної громади. У програмі основи тактичної медицини і надання першої допомоги, вогнева підготовка, основи виживання в екстремальних умовах, основи мінно-вибухової справи та інше. Інструктори мають бойовий та навчальний досвід, працюють і у фізичному, і у психологічному напрямках. Долучитись до тренувань можуть усі охочі за попереднім записом. Контакти розміщені на сайті Хмельницької міської ради.
Літера свободи. Творчий вечір під такою назвою влаштують у Хмельницькому до Дня Конституції. У програмі виступи місцевих поетів і прозаїків, які, зокрема, декламуватимуть громадянську лірику, а також музична частина, розіграш альманаху «Вікна на Кам'янецьку», неформальне спілкування. Організовує захід молодіжний центр, аби підтримати молодих авторів та популяризувати сучасне українське мистецтво. Відбудеться творчий вечір двадцять шостого червня о сімнадцятій тридцять за адресою вулиця Кам'янецька, шістдесят три. Вхід вільний, охочі зможуть зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Також організатори просять учасників одягнути вишиванку. Якщо такої можливості немає, обрати одяг світлих відтінків.
Ми хочемо представити громадянську лірику, це пріоритет, не тільки її, але до Дня Конституції, до дня такого одного з найважливіших для нашої, для нашої держави ми хочемо поділитися цією творчістю, оскільки культура, культурна сфера – це те, що наразі розвивається, і це те, що важливо розвивати, тому що це також про нашу ідентичність, це про нашу націю. І дуже важливо зберігати це у творчості і показувати її. Здебільшого так зібралася у нас така дівчача компанія, але окрім цього у нас також буде вільний мікрофон, де усі бажаючі автори зможуть долучитися і поділитися своєю творчістю. Зокрема, я буду брати участь як авторка, також це мої творчі подруги з альманаху «Вікна на Кам'янецьку» Аліна Тимощук, у нас буде представлені Анастасія Лісова, Поліанна Швець, прозаїкиня. На сторінці молодіжного центру в Instagram, Facebook, також ми поширювали це у Telegram по наших каналах, є форма для реєстрації. Ви знаходите цю форму реєстрації, реєструєтесь, там є можливість обрати, чи ви приходите як автор, чи як глядач, глядачка, і от таким чином ви до нас долучаєтесь.
У суботу, двадцять восьмого червня, відбудеться пішохідна екскурсія Хмельницьким. Маршрут охопить найцікавіші архітектурні об'єкти обласного центру. Маєтки Потоцьких, міські особняки, зруйновані павільйони в парку, а також локації, пов'язані з іменами Болбочана та Шпігеля. Екскурсія стартує від дитячого світу о п'ятнадцятій. Для військовослужбовців та осіб зі статусом У Б Д участь безкоштовна. Реєстрація обов'язкова. Посилання є на сайті міської ради у розділі «Новини». Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!